У цьому відео я хочу поговорити та прояснити деякі моменти щодо Редану, бо ця тема обросла багатьма міфами, які я хочу розвіяти, а також хронологічно описати події, прояснити основні аспекти цієї ситуації. Почнімо з того, що я сьогодні розмовляв із своїми родичами на тему Редану, і я почув такі думки, що аніме плавить мізки дітям, і що це хтось так задумав, що коротше там ціла конспірологія. А також відчувається певний такий негатив та заперечення цієї теми, тому що телек та соцмережі сформували їм таку репутацію, наче вони там якийсь чуть би не культ. При тому, що в більшій мірі цей редан із себе представляє саме анімешників, анімешників підлітків, які випадково спровокували інформаційний вибух, а також хвилю агресії в свою сторону. Тобто тих анімешників і так не любили за те, що вони вдівалися якось так нестандартно по анімешному, але тепер на них буквально в підліткових та школярських кругах об'явили полювання. І на прикладі Росії це має просто якісь фатальні наслідки, коли в школах просто хейтять тих дітей, тих підлітків, які були якось позначеними як редан або реданоподібні, тобто з довгим волоссям і так далі, тому подібне. Є навіть кадри, де російська вчителька, якщо її так можна, звісно, назвати, зістригає ножницями прямо під час уроку учневі волосся. А також так звані антиреданівці, які виловлюють тих підлітків і в кращому випадку також зістригають їм волосся, або ж в гіршому випадку цілою групою людей просто їх б'ють. І хоч це відбувається в Росії, але й в Україні є потенціал до подібного. Бо як мінімум вже видно, що навіть серед старшого покоління є абсолютне нерозуміння ситуації. А також у нас у деяких містах був організований антиредан. Але про це детальніше трохи пізніше. Зараз скажу пару слів саме про те аніме, звідки взялась назва оцей редан. Воно абсолютно безобідне, орієнтоване на підлітків, і навіть я б сказав так, воно дуже сильно збагачене моральним контентом. Тобто я маю на увазі, що це аніме продвигає людські цінності, дружбу, любов, ентузіазм до навчання, до пізнання світу і всяке таке моралізоване. Тому це не той випадок, коли анімешники не дивилися цього аніме і почали творити якусь фігню. А навпроти, якщо ці анімешники будуть дивитися це аніме та будуть в нього вникати, то навпаки морально вони збагатяться людськими цінностями і стануть більш якби повноцінними членами суспільства. А тепер перейдемо до фундаментального аспекту цього питання. Ви повинні розуміти, що редана в тому явленні, якому ви його бачите, насправді не існує.
Була символіка в оригінальному аніме, яка перекочувала в мерч, як і у випадку будь-якого популярного тайтлу. До прикладу, Наруто, який має теж свій мерч зі символікою та всякі там тамоя, шарінгани. Або якщо вам більш зрозуміло, то Дісней, Марвел також мають свій мерч і мають свою символіку, яку вони також продають. І відповідно до популярності оригінального твору, ті чи інші моменти стають частиною поп-культури. Також це має властивість створювати групи по інтересам, де люди починають між собою комунікувати. І анімешники тут не виключення. І, до речі, це хороша тенденція, тому що ці діти самі по собі доволі соціопатичні, такі закриті, і тому, коли вони організовуються по цій аніме-тематиці, вони попадають в комфортне середовище, де люди мислять та відчувають, а також виглядають так само, як і самі вони. Відповідно, це допомагає їх соціалізації та сприяє психологічному розвитку. І ось ці люди час від часу виходять на вулицю, збираються в колектив, і в них є можливість поспілкуватися, отримати емоції. Але, очевидно, їх анімешний антураж викликає нерозуміння, в першу чергу в підлітків, таких ж самих, як і вони самі. Так ось, у нас є підлітки, які намагаються певним шляхом виділитись, і підлітки, які їх не розуміють та намагаються силою їх виправити. В таку ситуацію і попала компанія анімешників Редан, які в Росії в торговому центрі пробували себе захистити, і це переросло в бійку, яку зняли на відео та в результаті виклали в інтернет. Особливою відзнакою цих відео та того зіткнення було те, що тоді анімешники виграли. І це завірусилось, а також загострило цей конфлікт, бо сам Редан повірив в себе, а також мережа це підхопила, різні тролі і так далі, і почали продвигати ідею, що анімешники тепер круті і не слід до них чіплятися.
Запрети мне ходить в Редане, в нем я паук, в нем все меня боятся. Ты с меня не снимешь этот патч, я в нем вавик, я в нем на матч.
Відповідно, на цей спалах реагували всякі там офніки, гопніки і подібні елементи, бо мережа саме їм спрямувала цей меседж. І відповідно вони не могли пройти повз, це викликало в них певне обурення, тому вони вступали в перепалку з реданцями. Або з людьми, які видавали себе за реданцями, тому що насправді там було багато тролів, які також присвоїли собі ім'я Редану. Але все одно за все написане, опубліковане в рамках теми Редану мали відповідати саме ті люди, яких класифікують як Редан. Та саме цікаве почалось в той момент, коли підключилася російська поліція, влада та СМІ. Саме ці генії не поняли, а що це взагалі таке коїться. І перше, що їм прийшло в голову, та це, коротше, якась нова субкультура. Вони ще побачили абревіатуру Ч В К, частна воєнна компанія, вони подумали, ого, це щось дійсно серйозне, екстремізм якийсь. Але насправді абревіатура Ч В К це просто жарт, а субкультура Редан це легенда, яка виросла на основі вірусного ефекту мережі інтернет та на основі хибних суджень російської влади та медіаресурсів, які масово публікували та Поширювала ці міфи. І щоб ви розуміли, якого масштабу медійності отримала ця тема, то це масштаб всіх медійних ресурсів, які ми тільки знаємо. Про це публікували різні пабліки, про це говорили в Ютубі, а також це розкручували в Тіктоці. Коротше, максимально вірусний ефект. Так весь світ дізнався про страшну субкультуру патлатих анімешників в квадратних штанах. На фоні хайпу багато корисних людей намагалися створити різні пабліки, чати, групи, банально для того, щоб бути крутим адміном в чомусь подібному. І такі люди, якщо забігаючи вперед, то підлітки з'явилися і в Україні, на фоні чого відбулися певні так звані сходки. Але наші правоохоронці діяли на випередження та швидко розігнали ці групи людей, а також деяких із них затримали. Паралельно з тим наша кіберполіція вийшла на деяких адмінів, і, як я вже сказав, вони виявились підлітками. Я думаю, за мету вони собі ставили створити успішний паблік на рівному місці. Але насправді найгірша сторона цього всього – це так звані антиреданівці, які взагалі дегенерати повні. Якщо коротко, то це отакі от рішали нормальні пацани, типа, років тринадцяти, п'ятнадцяти, ну такі от малолітні дурачки. Якась частина з них це оті от офніки, у яких із Реданом був прямий конфлікт, а інші це агресивні підлітки, які до ніякої субкультури себе не відносять. Але при тому, хто знає, що про себе подумали. Уявили себе супергероями, месниками.
А ти хто в біса такий?
Я відплата.
Що поселок позориш, блядь?
І влаштували полювання на реданців, полювання, так сказати, на відьом. І понятно, що коли немає розуміння, хто такі оці реданці, то ці горе-мисливці, вони просто б'ють кого попало, хто якби здасться таким от реданоподібним.
Вот он, Редан.
Ось чудовий приклад такого дебілізму. Хлопець вийшов на вулицю у кофті, яка стосується аніме «Щоденник смерті». Попкультурне аніме, його навіть моя мама дивилася, і воно абсолютно ніякого відношення не має до Редану. Також цей хлопець не має відношення до Редану, але його побили, <laughs> тому що він якби по всім ознакам цих месників здався реданцем. І таких випадків в Росії дуже багато, інколи їм достатньо просто, щоб у хлопця було довге волосся. Також я вже згадав російську училку, яка прямо на уроці зістригала учню волосся, ну тому що їй вважається там редан. Але це Росія, а ми українці, і я не хочу, щоб в нас повторювалась та сама картина. Тому зрозумійте основні тези. Редан сам по собі не загроза. Загроза є адміни, які це все намагаються організувати, розкрутити. Але з цим всім успішно бореться та побореться наша кіберполіція. А реальною проблемою залишаються лише антиредан, який по своїй суті складається із людей, які просто хочуть там щось доказати тим, кого сприймуть за редан. До речі, у мене є певне спостереження та припущення, в якому я можу помилятися, але мені здалось, коли я дивився репортажі наших журналістів на тему Редану, що коли там у місті збиралися от якісь групи людей і, ймовірно, це був редан, то я не побачив там саме ознак Редану в цій групі. Але при тому журналісти побудували саме таку картинку, що там от редан.
Із ножами, битами та газовими балончиками.
Тому, на мій погляд, в українських містах, при тому, що певні заклики до цього були, але все ж таки ніяких зібрань послідовників Редану не було. Просто пройшов слух, що, можливо, вони вийдуть на вулиці, і їх противники зразу ж підтягнулися з цими самими битами, ножами та перцовками. Але зустріли там лише поліцію, яка швидко їх розігнала та деяких переловила. Також у підтвердження своєї версії хочу привести у приклад ситуацію, яка склалась в Росії. Там у відео, які були опубліковані в контексті Редану і на яких зображалися великі групи підлітків, вони викрикували завжди антиреданівські лозунги.
Идите нахуй, редановцы.
Також ось до прикладу відео, де ціла група антиреданівців стоять над одним ходющим хлопцем, який не знає, що їм відповісти. І по факту всі зіткнення Редану та антиредана, вони проходять по такій от схемі, де ціла армія людей просто виловлює там двох або одного нещасного анімешника і б'ють його або там заставляють щось робити на камеру. Це якщо говорити про якісь там організовані акції. Але також бувають і місцеві випадки, це коли там на якомусь районі або школі чи селі збирається компанія і також виходить на полювання. Інколи це також має якісь колосальні розміри, коли чуть би там не півшколи тих хобітів виходить на стрілу за Реданом. А щодо самого Редану, то він не має потенціалу організувати якусь там живу силу і так далі. Тобто він як зародився в інтернеті, так і в інтернеті залишився. Але навіть якби вони захотіли зібратися, організувати якусь групу в якомусь місці, і їм хватило на це бажаючих, то все одно їх би швидко знесли, тому що їм протистоїть набагато більша сила. І окрім того, що їх більше, також, що не менш важливо, що серед них багато спортсменів. Так ось, надіюсь, ви зрозуміли, що вас ввели в оману ці всі медіаресурси, які роздули з Редану слона. В суспільстві дійсно є проблема в тому, що люди чують редан, вони сформулювали собі от негативне, максимально негативне уявлення про це все, яке виливається в неадекватну поведінку, і це стосується не лише дітей, а й дорослих, тому що я спілкувався із дорослими на цю тему, і вони трошки якби викривлено на це все дивляться, І прирівнюють тих анімешників до сатаністів. Але проблема дійсно існує, якщо ви ще не зрозуміли, то вона полягає в антиредані, який має масовий ефект і несе загрозу тим дітям, які здаються реданоподібними. В Росії вже сотні травмованих, принижених жертв у цій неадекватній ситуації. Тому робіть висновки та проясняйте ситуацію для тих, хто вас оточує. А якщо ви самі є школярами, то думайте головою і не забувайте, що кожна людина має право на самовираження, а бити ніякому разі нікого не можна, навіть якщо людина говорить, що вона належить до редану. А також, якщо ви бачите, що хтось організовує антиредан, то обов'язково звертайтесь до дорослих.